Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами повторювати вивчені букви, читати та писати. Повторюйте за мною чистомовку. Е, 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 де ти, мамо, де? С, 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 сіяв дід овес. Л, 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 в небі пролетів орел. На, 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 осінь чарівна. Те, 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 листя золоте. Повторюємо вивчені букви. Це літера А, велика та маленька друкована. Що ми знаємо на літеру А? Які предмети? Апельсин, наприклад. Згадайте ще якісь поназивайте предмети або імена людей. Ананас. Наступна літера О, окуляри, олівці. Також ми вивчили літеру У, удав, указка. Це літера М, ще ми її не вчили, але трішки готуємось до вивчення літери. М'яч, наприклад, на літеру М та машина. Давайте будемо шукати голосні звуки. У слові зуб. Назвемо звуки у слові зуб. З, У, Б. Голосний звук всередині слова. Удав. У, Д, А, В. Голосний звук на початку та всередині слова. Сова. Давайте зробимо звукову схему. С, О, В, А. Акула. Слово акула починається на голосний А. А, К, У, Л, А. Бачите, аж три голосних звуки. Око. Слово око має два голосних звуки О.
Миша. М, І, Ш, А. Два голосних звуки. Коза. К, О, З, А. Бачите, схеми схожі як у слові миша, так у слові коза. Однакові. Це в нас довге слово морозиво. Назвемо по звуках М, О, Р, О, З, І, В, О. Аж чотири голосних звуки. Гора. Г, О, Р, А. А зараз прочитаємо. Першу букву називаємо А і додаємо приголосний звук М. Ам, Ом, Ум, Ім. Тепер навпаки, перший М, а другий додаємо голосний А. Ма, мо, му, ми. Також ми можемо вже подивитися, як можна прочитати два склади і утвориться слово. Можете повторювати за мною. Ма, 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 мо, ма, ми, ма, му. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити в похилу лінію, і ми з вами повторимо написання раніше вивчених букв. Будемо писати з вами на основному рядку. Знайдіть основний маленький рядочок. І перше, що ми з вами повторимо, це написання букви О. Це звичайний овал, як ви пам'ятаєте, пишемо згори, заокруглюємо вліво, вниз опускаємо, піднімаємо догори. О. Наступну буковку напишемо А. Вона пишеться, починаємо писати так само, як овал, потім піднімаємо вгору і згори дописуємо паличку з заокругленням вправо. І так будемо цілий рядок повторювати. Буква О, буква А.
Буква О, буква А. Старайтесь не виходити за межі рядка, щоб буковки були однакового розміру, і відступайте, відступ між буквами повинен теж бути однаковий. Так, дописуйте до червоної лінії до кінця рядочка. Наступний рядок, який ми напишемо, давайте згадаємо написання великої букви А. Починаємо писати трішки вище нижньої лінії основного рядочка. Із заокруглення вправо піднімаємо вгору лінію, опускаємо вниз, заокруглюємо вправо трішки і посередині ось така <clears throat> горизонтальна лінія. Велика буква А. Також згадаємо велику букву І. Велику букву О, я думаю, легко писати, це звичайний овал великий, то давайте І згадаємо. Починаємо з такої короткої лінії, як в одинички, так? Опускаємо в лінію заокругленням вліво. Знову ж повторюємо цілий ряд. Буква А велика, буква І велика. І так цілий рядочок. Останній рядок, третій, який ви сьогодні запишете, це буде, згадаємо ще букви І, маленькі. Давайте на основному рядку зараз напишемо. Це буде буква І. Пишемо з верхньої лінії основного рядка, опускаємо вниз, заокруглюємо вправо, піднімаємо знову вгору, ніби чашечка утворюється. Опускаємо по цій самій лінії, йдемо вниз, паличка з заокругленням вправо. І. А наступну букву напишемо букву І. Маленьку, це паличка з заокругленням вправо і крапочка вгорі. Третю букву напишемо букву У. Вона пишеться початок, так як буква І, чашечка, але опускаємо вниз до нижнього допоміжного рядка, петельку утворюємо. Знову повторюємо І, І, У. І так до кінця рядка.
На цьому наше заняття підходить до кінця. Я вам дякую за увагу. До побачення!